Російські спецслужби використовують хімічну зброю для провокацій на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. В такий спосіб намагаються зірвати контрнаступ Сил оборони України. Про це повідомляє українська розвідка. Жертвами стануть солдати російської армії. Сліди ураження хімічною зброєю на їхніх тілах держава-агресор планує використати як фейковий доказ для звинувачення України, кажуть розвідники. ГУР наголошує, сили безпеки та оборони використовують проти окупантів лише конвенційні засоби, а чергові постав постановки московських спецслужб не здатні вплинути на подальший перебіг подій на фронті.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, з нами на зв'язку. Детальніше, зокрема, і про ось е, таку провокацію поговоримо з вами. Пане Іване, вітаємо.
Так, вітаю я вас.
Скажіть, будь ласка, після оприлюднення, після розголосу ця провокація, чи можемо ми її вважати зірваною, чи все ж таки ворог не відмовився від планів влаштувати провокацію з хімічною зброєю, унаслідок потім звинувативши Україну у цьому?
Ми маємо розуміти, що ворог робить безліч провокацій і вважає своїх військових суто гарматним м'ясом. Точно вони не думають про своїх військових, і це, мабуть, одна з основних, чим відрізняється Росія від України, тому що ми цінуємо людське життя і, в першу чергу, наших військових, а для рашистів це суто гарматне м'ясо. На жаль, вони сьогодні використовують і наших мешканців як живий щит, тому постійно прикриваються нашими мешканцями в містах, які вони захопили лише фізично, а точно не отримали підтримку мешканців. Тому а, навряд чи їх плани будуть змінюватись, і вони продовжать використовувати своїх солдат, своїх військових суто як гарматне м'ясо, як вони це роблять вже більше року. І ми це бачимо по тому, що а, постійно з'являються нові військові шпиталі, шпиталі в захоплених школах та дитячих садочках на тимчасово окупованій території. Ми помітили, що два тижні тому вони перестали вивозити тіла, а просто почали скидати їх з Уралів в братські могили, тому що саме така розпочалася в них кількість пачками а, вбивають і загинуть, і гинуть їхні військові. Тому ми бачимо, що їх тенденція по збільшенню кількості а, вражених рашистів, вона збільшується, і вони просто їх заривають в землю, навіть не знаючи кого і куди.
А в засобах масової інформації пишуть про те, що гучно сьогодні було в Мелітополі. Скажіть, що вибухнуло зранку?
В сьомій ранку був один вибух, одиночний вибух в центрі міста. Наразі уточнюємо деталі. Не всі мешканці, не всіх районів міста його чули, а саме центр міста чув ці деталі. А сьогодні ми маємо розуміти, що Мелітополь – це таке військове місто, де концентрація рашистських військових більша, ніж цивільних мешканців, і вони постійно приїжджають. Тому, скоріш за все, що щось сталося у ворогів, трохи пізніше, згодом ми будемо володіти деталями. Але ліквідація окупантів продовжується не лише в Мелітополі, а на всій запорізькій лінії фронту. Так, треба подивитись на вчорашні події саме у Бердянську, тимчасово окупованому Бердянську.
де були вибухи на одній з баз відпочинку, а саме «Хімік». Ця база була захоплена ворогами вже досить давно, і там була величезна концентрація російських як живої сили, так і концентрація військової техніки. Що цікаво, спочатку ворог в своїх телеграм-каналах розповідав про те, що цей вибух – це робота П П О. Але потім від мешканців почали з'являтися зруйнована вщент ця база відпочинку без декількох поверхів. І, звичайно ж, ми розуміємо, що а, досить суттєва кількість рашистів більше ніколи не зможе воювати проти наших Збройних сил України. Але також, якщо сьогодні в неділю підводити підсумки тижня, то щодня на Запорізькому напрямку ворог а, втрачає своїх військових і свою міць. Але це точно не означає, що ворог біжить з нашої території. Це навпаки означає, що вони привозять нове і нове гарматне м'ясо на тимчасово окуповану Запорізьку область, саме на Запорізьку лінію фронту. Але їх ліквідація точно продовжується.
Які шляхи підвозу сили, і, і, зокрема, не тільки живої сили, а ми розуміємо, що це і зброя, це техніка, важка техніка, враховуючи те, що і на цьому тижні також була інформація, яка, ну, не те, що змушувала, але приковувала увагу, зокрема, і до Джанкоя.
Ми маємо розуміти, що приблизно сімдесят відсотків логістики сьогодні здійснюється з континентальної Росії через Новоазовськ, Маріуполь, Бердянськ та Мелітополь безпосередньо. А навіть весь сімдесят відсотків трафіку, який йде на тимчасово окупований Крим, також йде через так званий, як ворог назвав це, сухопутний коридор до Криму. Тож це і є основна логістика. Але коли ми говоримо про евакуацію наших мешканців, до речі, хочу зазначити, що чергова хвиля евакуації розпочалася з тимчасово окупованих територій. Не примусова евакуація, яку робить ворог, а коли наші мешканці самі виїжджають, то вони здебільшого обирають саме шлях через тимчасово окупований Крим, континентальну Росію, потім Європейський Союз або Грузію. Тож для евакуації шлях це через тимчасово окупований Крим, а коли ворог привозить своє гарматне м'ясо у вигляді чмобіків або кадирівців, або вагнерівців, або а, чергову партію тяжкого озброєння, то він везе через континентальну Росію.
Але ви говорили про те, що військові Російської Федерації не випускають зараз окупантів, які би хотіли втекти з міста.
Масово окупанти і масово а, вже рашистські військові чітко розуміють, що їм доведеться виходити. Але сьогодні для колаборантів та для безпосередньо окупантів вихід та виїзд тимчасово окупованої території майже заборонений. Скажу більше, з'явилися нові підрозділи військової поліції Ерефії на тимчасово окупованій території, які перевіряють всі автівки і дивляться чітко, щоб в цивільне не були переодягнені рашистські військові. То що відбувається? Чітко ми знаємо про такі факти, наприклад, в Генічеську та Генічеському районі.
Коли рашистські військові після чергової бавовни, яка сталася у них на місці дислокації, вони переодягаються в цивільне та намагаються збігти зі своїх позицій та виїхати з тимчасово окупованих територій до Ерефії. Вони навіть собі уявляють, що їм легше відсидіти якийсь там строк у в'язниці, але залишитись живими. Тому з'явилися чергові фільтраційні е, пости, на яких вороги намагаються ідентифікувати рашистських переодягнених військових і не випускати їх. Така ж сама ситуація і з колаборантами. Вони давно вже хотіли збігти з тимчасово окупованої території, але ворог масово їх тримає.
Ну, а цивільні можуть виїхати, з, якщо вони хочуть виїхати з окупованих територій, тільки виключно через Крим, правильно?
дев'яносто відсотків виїжджають через Крим, але ми всі маємо розуміти, що це лотерея. І зовсім не означає, що їх випустять. На е, найскладніша фільтрація – це саме на пункті перетину між Херсонською областю та тимчасово окупованим Кримом. А там йде надскладніша фільтрація, клітка, перевіряють все вплоть до того, що роздягають, перевіряють татуювання і так далі. Якщо ти пройшов цей блокпост, цю фільтрацію, то далі вирогідність вісімдесят відсотків, що ти зможеш виїхати з Ерефії. Але цей шлях, щоб ми розуміли, займає щонайменше чотири дні. Щоб виїхати з Мелітополя до тимчасово до Європейського Союзу або Грузії, щонайменше чотири дні, а зазвичай займає шість і сім діб для наших мешканців.
Скажіть, будь ласка, чи продовжують росіяни грабунок області, зокрема і там населених пунктів, і що саме вони намагаються вивезти?
Дякую вам за питання. На цьому тижні ми можемо відмітити два пограбунки. Ну, перш за все, ми бачимо, що вони продовжують вивозити наше майно з наших музеїв. Так, в тимчасово окупованому Криму з'явилися експонати з нашого його музею «Кам'яна могила». І ми розуміли, що вони їх вивезли давно, але тепер вони показали, що дійсно вивезли. Також на цьому тижні вони прописали інструкцію, що робити з експонатами з музею а, з картинами Айвазовського з Бердянську. Їх також готують до вивозу, якщо ще не вивезли з тимчасово окупованого Бердянську. Але також продовжується грабунок і простих квартир, домівок та виробництв. Це масове дійство, яке наразі відбувається. Сьогодні вороги лише в своїй пропаганді намагаються розказати, що все добре. Так, тож в них є дві паралельні реальності. З одного боку, це пограбунок, мародерство і все інше, а з іншого боку, вони намагаються провести фейкові вибори, ті, які також на цьому тижні проводилися. Сьогодні в неділю можна також підводити підсумки.
Їхні фейкові вибори по відбору попередніх кандидатів розпочалися в понеділок. Перші три дні вони були онлайн, потім два дні вони обходили по квартирах та будинках мешканців з урною і намагалися зібрати їх голоса. І сьогодні один день на якихось дільницях вони роблять якесь голосування. Але на що я хочу звернути увагу? На той спротив, який чинять наші мешканці. На тимчасово окупованій території Запорізької області сьогодні проживає приблизно чотириста тисяч мешканців. За інформацією окупантів, у цих фейкових виборах, предвиборах взяло участь дванадцять тисяч мешканців. Ми знаємо, що окупанти брешуть і що зазвичай їхні цифри точно не відповідають дійсності, але якщо навіть взяти цю цифру, то, то це три відсотки від того населення, яке залишилось на тимчасово окупованій території. Лише три відсотки взяли участь, і це за версією окупантів. Тож наші мешканці чітко показують свою позицію, що вони чекають на повернення Збройних сил України.
Дякуємо вам. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, долучався до нашого ефіру.
Дякуємо.